Сувенірна банкнота 100 гривень. Рік карбування 2018. Тираж 100 тисяч. Дата введення в обіг 17 грудня 2018 року. Матеріал — інша нумізматична продукція. Художники: Таран Володимир, Харук Олександр, Харук Сергій.
Сувенірна банкнота відтворює дизайн української банкноти номінальною вартістю 100 гривень, яку було введено в обіг 17 жовтня 1918 року. Навесні 1918 року український уряд ухвалив рішення змінити назву національної валюти з карбованців на гривні, підкреслюючи спадковість традицій державотворення ще з часів Київської Русі. Однією з найцінніших з мистецької точки зору стала купюра номіналом 100 гривень, розроблена і виконана Г. Нарбутом. На ній зображено пишний вінок із квітів, плодів, овочів і пшениці. Обабіч стоять жінка в національному вбранні зі снопом пшениці та серпом і чоловік у фартуху, що спирається на молот, обвитий лавром. Написи на зворотному боці купюри розташовані в картуші з рослинно-плодового орнаменту, а по боках декоративні колони. Верхню частину композиції завершує тризуб у лавровому вінку. Банкнота виготовлена на папері з водяним знаком у вигляді тризуба. Її розмір становить 80 на 170 міліметрів. Основне зображення лицьового боку сувенірної банкноти. Банкнота 1918 року номіналом 100 гривень. Ліворуч розташовані написи «Не є платіжним засобом». Вертикальна країна угорі до подій Української революції 1917-1921 років. Унизу на банкноті також зображено тризуб, історичний символ, що був присутній на банкноті 1918 року та рік друку 2018. Ліворуч унизу розміщено оптично змінне зображення 100 років, колір якого змінюється від золотистого до зеленого при зміні кута нахилу банкноти. Біля правого краю розміщено частину наскрізного елемента 1918 року сіро-синього кольору та латентне зображення 100, приховане в коричнево-фіолетовому квадраті. Основне зображення зворотного боку сувенірної банкноти. Банкнота 1918 року номіналом 100 гривень.
Праворуч від неї розташовані написи "Україна" до подій Української революції 1917-1921 років, 100 років унизу. Ліворуч розміщено вертикальний напис "Не є платіжним засобом" та частину наскрізного елемента 1918 синього кольору. Українські прапори на банкноті під дією ультрафіолетових променів набуває синьо-жовтого світіння.